На початку червня відбувся грандіозний масштабний проект під загальною назвою «Дні Малевича у Києві». Дні Малевича були проведені вперше. Вони складали цілий комплекс заходів, спрямованих на об'єднання інтелігенції, митців, підприємців, політиків, дипломатів навколо ідеї повернути Малевича Києву. Впродовж трьох днів на відвідувачів чекала програма, яка була насичена низкою подій різних форматів, що присвячені творчості Казимира Малевича, дискусії, публічні лекції, арт-експозиції, перформанси, кінопокази, театральні вистави тощо. Казимир Малевич – найвідоміший киянин у світі. Він народився у Києві та до сімнадцяти років майбутній художник жив з батьками переважно в селі або в невеликому містечку, тому що саме там були розташовані цукрові заводи, на яких його батько служив управителем. Життя і творчість Малевича були невід'ємно пов'язані з Україною, що досі нівелюється іноземними мистецтвознавцями. Значною мірою це пояснюється відсутністю оригіналів творів художника в колекціях українських музеїв. На сьогодні маємо лише два живописні твори Казимира Малевича в колекції Пархомівського історико-художнього музею імені Афанасія Луньова та в колекції Мистецького арсеналу. В рамках Днів Малевича Мистецький арсенал також відкрив масштабний виставковий проект «Малевич Плюс», який триватиме два місяці. Відвідувачі мають рідкісну можливість на власні очі побачити один з двох згаданих вище раритетів. До фондової колекції мистецького арсеналу безцінний твір «Супрематична композиція» Казимира Малевича потрапила у складі колекції Ігоря Диченка. Колекція була передана в дар мистецькому арсеналу його вдовою Валерією Вірською. Виставка «Малевич Плюс» є даниною пам'яті цього відомого мистецтвознавця і колекціонера, який бачив своє покликання у збереженні спадщини митців, що були відкинуті на маргінез радянською владою. Влаштовуючи виставки творів із своєї колекції по всьому світові у Франції, Японії, Росії, Німеччині, Великобританії, Ігор Диченко вперше надав українського наголосу феномену, що був відомий у світі як російський авангард. Проект «Малевич Плюс» стане реплікою одноіменної виставки, що відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Польщі. Тоді акцент було зроблено на пошуку, встановленні історичної та мистецької справедливості, адже забуті художники, чия творчість була визнана офіційною партійною ідеологією антирадянською, отримали свого глядача.
Справжній ажіотаж на відкритті проекту викликала авторська екскурсія знаного мистецтвознавця, одного з першовідкривачів українського авангарду, до того ж друга Ігоря Дяченка Дмитра Горбачова. Він у вільній формі лекцій-екскурсій познайомив відвідувачів з національною спадщиною світового рівня, розповів про історію знахідок та втрат, формування унікальної колекції Ігоря Дяченка.
Малевич – це світове явище, і приємно, що Україна причетна до багатьох світових явищ, в тому числі до такого явища, як Малевич. Малевич в Україні залишив прекрасні сліди. У нього було тут багато прихильників, і виставка колекції Диченка потверджує, що серед українських сценографів, серед українських художників було справді багато прихильників Малевича, які не були його учнями, але просто розвивали його ідеї на театральному кону, скажімо, або в дизайні.
Актуальності творчої та теоретичної спадщини Казимира Малевича був присвячений круглий стіл «Нова парадігма. Вплив Малевича на світове мистецтво». У роботі круглого столу взяли участь Микола Маценко, Павло Гудімов, Дмитро Горбачов, Тетяна Філевська, Олександр Соловйов та інші. Під час відкриття виставки відомий український художник Микола Маценко провів мистецьку акцію «Український сувенір», яка стала завершальним етапом його багаторічного проекту «В кожну хату по квадрату». Упродовж літа відвідувачі зможуть познайомитися з унікальним культурно-мистецьким явищем українського авангарду. Сподіваємось, що проєкт «Малевич Плюс» стимулює переосмислення творчої спадщини видатних представників українського авангарду, які мали визначальний вплив на розвиток світового мистецтва.